Не плачте, мамо, я вже дома. І ти, татусю, усміхнись за те, що я вже знову з вами, матусю, Богу помолись. Я не хотів завдати вам болю і нашу землю боронив.
Вже осінь розкидає рясно листя,
Так мені випало на долю, щоб кожен з нас у мирі жив.
і перший сніг лягає на дорогу.
Не плачте, мамо, я вже вдома.
Калина у червоному намисті.
Діма, приєднуйтеся до нас, Ліда Андріївна, приєднуйтеся до нас. Дякуємо вам за вашу службу, дякуємо вам за те, що ви з нами.
До України. Це дуже приємна подія в нашій територіальній громаді. Хочу подякувати Олександру Миколайовичу, хочу подякувати щиро батькам за мужнього воїна-захисника Миколі Григоровичу і Надії Іванівні за те, що виховали дійсно настоящого патріота України, героя України. Тому висловлюється подяка від Ольгопольської сільської ради Печарському Олександру Миколайовичу, військовослужбовцю військової частини А вісімнадцять дев'яносто два Національної гвардії України за мужність і героїзм, проявлені при захисті незалежності нашої неньки України. Дякую. Дякую за службу.
Дало тобі такі випробування, що ти дійсно вже став Олександром Миколайовичем, навіть у ці твої двадцять чотири роки. Саш, якщо ти можеш, ми не настаємо. Ти можеш нам щось сказати? Ні. То ми розуміємо, ми тебе розуміємо. Подякуємо йому всі просто за його роботу. Ми тебе дуже... Я...